Ви довго шукаєте роботу і не можете знайти, ваше резюме мовчить і вас не запрошують на співбесіди. Ви не знаєте, як готуватися до співбесід і як їх проходити, щоб отримати омріяний job offer. В цьому відео ви дізнаєтеся, що конкретно вам потрібно зробити, щоб отримати бажану роботу швидше. Звідки я це знаю? Я допомагаю зростаючим компаніям вирішувати проблеми з рекрутингом і займаюся цим вже майже двадцять років. За цей час я провів дуже багато співбесід і закрив безліч вакансій. Чому ваше резюме мовчить і як нарешті отримувати запрошення на співбесіди? Ви відправляєте резюме за резюме в бездонну прірву, чекаєте на дзвінок, який ніколи не лунає, знайоме відчуття, правда? І в цей момент деякі кандидати думають: мабуть, зараз просто такий ринок, може, мого досвіду недостатньо. Головне – розіслати якомога більше. Правильна стратегія? Однозначно ні. Якщо ви хочете, щоб ваша пошта нарешті почала розриватися від запрошень на співбесіди, вам потрібно змінити свій підхід і зосередитися на двох ключових моментах. Момент номер раз. Чи бачать рекрутери, що ви саме той, хто їм потрібен? Чи ваше резюме та профіль чітко демонструють вашу відповідність вакансії? Друге. Чи легко вас знайти серед сотень інших кандидатів? Чи ви використовуєте всі доступні інструменти та можливості? Якщо ви не впевнені у відповідях на ці запитання, настав час діяти. Наприклад, ваше резюме generic і не відображає ключових вимог кожної конкретної вакансії. Адаптуйте його. Використовуйте ключові слова з опису вакансії. Ваш профіль у LinkedIn виглядає як закинута сторінка. Оновіть його. Додайте інформацію про свої досягнення, навички та кар'єрні цілі. Ви не використовуєте нетворкінг? Почніть. Розширюйте свої контакти, спілкуйтеся з людьми у вашій галузі. Звучить як багато роботи? Так, але це робота, яка приносить результат. І пам'ятайте, що збільшення кількості запрошень на співбесіди – це не випадковість, а результат цілеспрямованих дій. Зробіть так, щоб ваше резюме та профіль кричали: саме цей кандидат вам потрібен. Як готуватися до співбесіди, щоб не потрапити в халепу? Усі ми знаємо це відчуття хвилювання, трохи страху і купа невідомості перед співбесідою. І часто ми концентруємося лише на тому, що говорити, коли нас питають. <clears throat> Але чи замислювалися ви коли-небудь про те, що справжня підготовка починається задовго до того, як ви переступите поріг офісу? Деякі кандидати думають приблизно так. Прочитаю про компанію на сайті і досить. Згадаю свій досвід, якось розповім. Головне не розхвилюватися.
Правильна стратегія? Навряд чи. Якщо ви хочете, щоб кожна співбесіда була максимально ефективною для вас, ще до її початку ви повинні ретельно подумати про два ключові аспекти. Аспект номер один. Що саме від мене очікують на цій посаді? Які конкретні завдання, обов'язки, цілі? Аспект номер два. Як мій досвід та навички відповідають цим очікуванням? Де мої сильні сторони, які можуть бути корисні? Якщо ви не маєте чітких відповідей на ці запитання, то саме час провести власне дослідження. Наприклад, ви не до кінця розумієте, які інструменти чи технології використовуються в роботі. Знайдіть цю інформацію заздалегідь. Ви не впевнені, які виклики стоять перед командою, спробуйте знайти згадки про це в новинах компанії або на LinkedIn. Звучить як зайва робота, але повірте, це інвестиція у ваш успіх. Пам'ятайте, що підготовка до співбесіди – це не просто завчити відповіді на типові питання, це глибоке розуміння своїх можливостей і вимог вакансії. Це дає вам впевненість і дозволяє вести розмову на рівних. Що питати на співбесіді, коли прийшла ваша черга? Коли проходиш співбесіду, то в якийсь момент можуть запитати, чи є у вас питання, і не знаєш, що говорити. І деякі кандидати думають приблизно так. Якщо скажеш, що є, можуть подумати, що ти тупий або неуважно слухав. Якщо скажеш, що немає, то подумають, що слухав уважно і дуже швидко все розуміє без зайвих питань. Правильна стратегія – ні. Якщо хочете, щоб кожна, я маю на увазі кожна співбесіда була результативною в першу чергу для вас, то на кожній співбесіді ви повинні для себе зрозуміти два моменти. Перший – чи можу я виконувати цю роботу? І другий – чи хочу я цю роботу? Якщо ви ще не маєте відповідей, то задавайте питання, щоб зрозуміти це. Наприклад, ви не знаєте, чи зможете виконувати певну роботу. Тоді проясніть всі нюанси, які ви хочете знати. Не знаєте, чи хочете цю роботу? Тоді подумайте, а що вам треба знати, щоб визначитися з вашим бажанням. Звучить просто, тому що це просто. І пам'ятайте, що питання треба задавати не для того, щоб виглядати розумніше, а для того, щоб зрозуміти, чи можете ви виконувати і чи хочете ви отримати певну роботу. Якщо поради з цього відео виявилися для вас корисними, буду вдячний вам за вподобайку. Також, якщо у вас є питання, залишіть їх, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу і бажаю успіху в пошуку роботи.